Так, сьогодні я покажу фокус із копійкою і як скласти тюльпан із бумаги. Так, беремо просту таку бумажку, складаємо. І як поставити копій, копійку тако, щоб вона стояла. Ніяк, вона все одно впаде. Беремо і складаємо навпіл. Ставимо на дзьобик копійку, але це може з першого разу не получитись. Розкладаємо і стоїть. Але вона зараз впаде. О. Тут секрет в тому, що копійка сама рівновагу знаходить, і якщо ви складаєте тако і розгортаєте, то тут невеличкий дзьобик стає легше стояти. Так, відкладемо. Зараз як зробити тюльма, тюльпан? Беремо бумагу, ну, можна із зошита або звідкись, і робимо квадрат. Я раніше вже робила з цієї бумаги. Так, потім беремо так, складаємо. Потім робимо таку штучку. Бачите, вона стоїть, а ми неї тако раз. Потім складаємо так. І тут так само. І так можна жабку ще й зробити. Я ще й покажу, як жабку робити. Так, перевертаємо і робимо те ж саме. Потім перевертаємо і тако, як сторінку, перегортаємо. І знизу так само. Потім беремо оцей кінчик, складаємо так, а цей всередину.
Перевертаємо. І тут так само ж. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте. Так, у нас вийшла така штучка. Беремо за оці вушка, за краї. І тут є дирка. В кожного вона вийде. Ось бачите? І в неї дуємо і надуваємо наш тюльпан. У нас вийшло таке. Це закритий тюльпан. А відкрити можемо пелюстки, і буде відкритий. І тут так само. І у нас вийшов. І можна ще зробити стебло. Просто беремо бумажку і скручуємо. І всовуємо в дирку цю. І у нас вийшов тюльпан. Але прийдеться тюльпан розібрати, щоб показати, як робити жабку, яка ще може пригати. Це відкладаємо, розкладаємо. Чик. Чик. Так. І знову у нас пом'ятий листок. Ну, все одно. Тако складаємо. І назад, так як початок тюльпану. І знову так само ж робимо. Така хатка, і ми неї складаємо. Потім беремо, як в тюльпана, одну сторону, так робимо, і другу. І знову, як в тюльпана, тільки не перевертаємо, отако беремо І тут. Тепер перевертаємо на цю сторону і складаємо тут отак. І другу лапку. Це у нас лапки будуть. Бачите? Отак у нас вийшло. Потім таку складаємо. І другу. І у нас вийшла така жабка, але щоб вона стрибала, треба зігнути. Перевертаємо знов. Складаємо так і назад, як лапки. І ось наша жабка. Тільки це пом'ятий аркуш був, то вона буде погано пригати. Отут нажимаєте і от пускаєте, і вона тако буде пригати. Але в мене не вийде, бо це пом'ятий аркуш. А може й вийде. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я тільки недавно почала знімати відео. Ось вона трохи пригає, але погано. Надо не пом'ятий аркуш. А куди тікаєш? А в наступному відео я покажу, як робити кораблика. І, можливо, літака. Пока. Знову я кажу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це моє... Я недавно почала знімати, так що не судіть строго. Пока.